В яких моментах не можна? Не можна клепати відривну заклепку в будь-якому випадку. Воно сформується стержень і велика вірогідність того, що у вас воно застрягне.
Застряне, да.
Заклепувальну гайку не можна клепати без металу тоді, коли у вас інструмент налаштований на великий затяг. Так, давайте спробуємо. Те ж саме, вставили в отвір, кнопку натискаємо, можемо тримати, можемо не тримати.
Мгм.
Сплескує його ріжче.
Ну, то це, по-моєму, взагалі не повелася.
Ми
Зменшуємо силу затягу, тобто тягне слабше.
зменшуємо силу затягу.
На товстіший метал. Так. Угу.
Да. Оцінили, як воно.
Угу.
Ну, це просто.
Да, зрозуміло.
4, 5, 6. Угу.
Угу.
Тобто, в принципі, ви можете. І тут лінійка, тут, якщо ти тільки рукою тут нічого не робиш, то вона сама не крутиться, бо вона підпружинена.
Угу.
Самим інструментом вона не крутиться сама по собі.